Представляємо офіційну та неперевершену механічну модель легендарного літака української мрії Ан двісті двадцять п'ять, ретельно виготовленої з чистої нержавіючої сталі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році авіакомпанія «Антонов» досягла надзвичайної віхи, побудувавши найбільший у світі вантажний літак Ан двісті двадцять п'ять, який з любов'ю назвали «Мрія». Його характеристики вражали. Уявіть собі шестиповерховий будинок із чотирма входами. Мрія була неперевершеною за своєю вантажопідйомністю, здатна перевезти стадо з сорока двох слонів або понад один і вісім мільйона iPhone. Тепер відчуйте диво авіаційної інженерії з нашим набором моделей своїми руками. Завдяки двохсот сімдесяти точно вирізаним деталям цей набір представляє складне завдання, оцінене вісім з восьми, забезпечуючи приблизно двадцять годин незабутнього задоволення. Запатентований заводний механізм дозволяє лопастям турбіни реалістично обертатися, а вантажні двері відкриваються так само, як справжній літак. Встановлена на знімну підставку, ця модель випромінює автентичність. Виготовлена з високоякісної екологічно чистої нержавіючої сталі, ця модель перевершує традиційні пластикові або дерев'яні моделі. Кожен компонент був ретельно розроблений для забезпечення точності та функціональності. Крім комплектуючих, для складання кожен набір включає поштову марку лімітованої серії «Мрія», особисту подяку за підписом головного пілота пана Антонова, офіційний значок «Мрія» та сердечну подячну карту. Українська мрія Ан двісті двадцять п'ять обов'язкова для колекціонерів моделей, авіаційних ентузіастів та любителів історії. Він з гордістю є флагманом будь-якої авіаційної колекції, додаючи нотки величі вашому дому чи офісу. Цей унікальний металевий літак не лише є скарбом, але він також підтримує програми відновлення авіації, включаючи навчання пілотів та авіаінженерів, а також потенційне відновлення самого літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Заволодійте частиною авіаційної історії та зробіть внесок у світле майбутнє разом з українською мрією Ан двісті двадцять п'ять. Замовте свій сьогодні.